Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. В годину щасливу і в радісну мить, любіть у годину негоди.
Любіть Україну у сні наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу й нову, і мову її солов'їну.
Для нас вона в світі єдина, одна, просторів в солодкому чарі.
Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами.
Любіть у труді, у коханні, в бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.
Роки йдуть, і плине час. Вже другий рік віддаляє нас від того страшного та болючого дня, коли життя спочатку немов зупинилося, а потім продовжилось незвичним шляхом.
Ранок 24 лютого назавжди розділив наше життя на до та після. Харків'яни, як і жителі інших міст України, не зламалися і не скорилися.
Війна. До цього слова неможливо звикнути. Це те, що ми маємо не тільки пережити, а й осмислити. Життя продовжується, вирує попри страшні події воєнної години. І наша країна жива. І моє рідне місто Харків нескорене.
Наше життя вже ніколи не стане колишнім. Війна доторкнулася до кожного українця.
Все змінилося. Війна – це дуже страшне слово. Мабуть, у кожного відбулася переоцінка цінностей.
Страх людей, руйнування міст, селищ, домівок, загибель близьких, трагедії, горе, хаос.
Знищення історичних пам'яток, культурних центрів, музеїв, бібліотек, які були серцем громад.
Війна в Україні – це біль для кожного громадянина країни.
Харків, моє улюблене місто, тебе руйнують так дуже навмисно.
Харків – моє найдорожче місто, рідне, прекрасне, як гарне намисто.
Харків – це Україна і ніяк інакше. Люди, земля, символіка наша.
Ти сильний, мій Харкове, сильний, бо в тебе козацька душа, незламна, гартована, вільна, яку не зламала війна.
Натискати.
Що буде завтра? В юних думках в когось надія. Україна.